Привіт! Мене звати Ешлі, мені 14. Я у восьмому класі, а моєму класі деяким 13, а деяким 14. Я живу з сестрою та мамою, і зараз я добре відмітила Новий рік. Мені Санта подарував ручку, стирачку. До речі, мені завтра в школу. Я пишу мої плани на завтра, після уроків я піду до сестри. До речі, оце моя собачка. Лізі її звуть. Вона у нас дуже всіх любить. Добре, підемо далі. Джулі, лягай спати, тобі завтра в дитсад. Це моя сестра Джулі. Ми іноді сваримося, бо живемо в одній кімнаті. Ага, зараз я додивлюся цікаве шоу і піду спати. Добре, піду до мами. Привіт, мамо, ти відвезеш мене завтра до школи? Це моя мама. Вона працює в офісі і заробляє кожен раз по мільйон. І дозволяє, коли я до неї на роботу приходжу, брати з неї з банківської ячейки трохи грошей. А ще її хобі — це шити. Так, відвезу, але спочатку я відвезу Джулі в дитсадок, добре? А поки що лягай спати. Добре, мамо, я вже лягаю. Ой, до речі, дякую за вечерю. На здоров'я, я так і знала, що тобі сподобалось. Ох, як добре. Добре, піду спати вже. Ой, забула.
Блін, я забула наставити будильник. А, добре, подивлюся, скільки в мене грошей тут на карті. Добре. Ніхто ще не вкрав в мене гроші. Я так стомилася за сьогодні. А! О Боже, о Боже! Сьогодні мені в школу. О, ні, треба розбудити дівчат. Хоча я не вдягну цю куртку, тому що сьогодні холодно. О, ти вже прокинулася, Ешлі? Так. Добре, я буду готувати сніданок. Джулі, вставай, сьогодні тобі в садок. Ні, мамо, я не хочу. Джулі, я знаю, треба. Я встала. Молодець, тепер одягайся. О! Ідіть поки що почистити зуби. Я буду готувати щось. Ой, точно. Добре, мамо, я пішла. Швидше, швидше.
Чекайте мене там, зараз я помию посуд і все. Добре, мамо? Добре, мамо. Візьму з собою не також і багато грошей. Ой, треба ще в мами попросити. Так, я вже помила посуд, зараз я тобі грошей дам. Ось так. Ось тільки Ешлі підійде. Так. Добре, клади. Так, добре, я відвезу вас. А тут тільки першокласники. Нікого з моїх тут немає, напевно, перша прийшла. А, так ось де всі мої. О, привіт, ти тут новенька. Так, я Хезер, а ти? Я Ешлі. Сядемо разом. З нами ще сяде Біл. О, Біл? Ну добре, сядемо разом. О, Ешлі, це новенька. Привіт, як тебе звуть? О, я Хезер, ну все, пішли в клас. Ага. Добрий день, діти, хто це з вами? Ні. О, я Хезер. Ну, ага, я Хезер. Добрий день. Добрий день, міс Майнас. Добре, Хезер, іди покажися директору. Новенька, кажеш, ну добре. Так, діти, добре, почнемо урок хімії. Хто мені скаже, як утворюються тіла? Давай, Ешлі. Атом, молекула, речовина, тіло. Ешлі, молодець, сідай 12. А тепер, Хезер, іди до дошки і запиши такі формули. H2O, натрій 3, ферум. Ага.
Хезер, вибач, 5 балів. Вибачте, я не до кінця дочитала. А, добре, ти позначила формули. Нічого подобного, я цього не хотіла. Досить болтать. Зараз ми тихо спускаємось в кабінет хімії. В нас хімія дуже пройшла акуратно і гладко. Ми після декількох уроків пішли додому. Хезер, почекай, мені треба відійти. Подивлюся, скільки в неї грошей. О Боже, візьму в неї 2000 токенів. Заховаю в карман. Почекай, може, підемо додому разом? Вибач, я не можу, мені треба буде йти на футбольний клуб. Ти ходиш на футбольний клуб? Так, я подивлюся, скільки в мене грошей. О Боже, хто в мене вкрав гроші? Там було 4000, а стало 2000. Хейзер, це ти була, просто признайся. Що? Я нічого такого не крала. Тут, крім мене, більше нікого хоч немає з наших, але, напевно, то першокласники, хоч розпитай. Я ж твоя подруга, ти повинна мені вірити. О, так, звісно, я тобі вірю, Хезер. У мене є ще карточка. О, а скільки в тебе грошей на карті? 50 токенів. Я забула сказати, що моя мама заробляє по мільйону кожен день. І тому ми є такі багаті. Я зараз іду в футбольний клуб. Нифіга вони багаті, 50 токенів на карті. Сходимо кудись, ти заплатиш за мене. Але, напевно, завтра. Фух, я прийшла. А, я виронила білет із карману. Добрий день, містер Колінс. Добрий день. Ось твій напій. Ти синя команда. Дякую вам. В нас багато програм. Звідки в нас футболки?
Привіт, Аміна. Це моя подруга Аміна. Ми з нею в футбольному клубі участвуємо. Привіт, ти яка команда? Я синя. О, я теж синя. Добре. Зараз я перевдягнуся. Фу, від тебе воняє сиром. Чого? Ой, це, напевно, моя подруга воняє сиром. Я піду помиюся краще. Добрий день, це мої гроші. Дякую. Але повинно бути 4000. А вибачте, в мене хтось вкрав, я буду слідкувати. Давай, слідкуй, Ешлі. Так, добре, я буду митися. Напевно, все. Все. Добре, йди перевдягайся. Я теж перевдягатимусь. Угу. І так, дівчата, вас наверху вже чекають. Підемо. Ага, підемо. Я ж казав, ви синя команда. Вибачте, ми подзабули. Добре, будете в жовтій, все. Поки ми з Молі грали, то я весь час думала про Хезер. Але все-таки, може, вона і правда вкрала, я думала. А може, це просто в мене в уяві так. І виграє жовта команда. Я була так рада, що ми виграли. Все, я буду чекати наступного уроку. В мене сьогодні два уроки. Ну, в тебе завжди по два уроки, а в мене тільки футбол тут.
Добре, бувай. Бувай. Іноді я заходжу в торговий центр щось купити собі. Добрий день, можна bubble tea, будь ласка? Добре. Ось ваш bubble tea.
Вона може, коли вона виходить, може вибігати. Вона жере, жере. Ми спробуємо так закрити міцно, бо вона відкриває, якщо
Ну все, я пішла. Так, все, я прийшла. Стоп, а чого в мене два кошелька? Це мій. А, точно, Джулі, це твій. Зараз я поставлю телефон на зарядку і сяду робити уроки.
Ти ж не знаєш, вона ж може потім вкусити за носика. Ти ж не знаєш. Нас багато, тому тримай на здоров'я.
Мені здається, чи Ешлі прийшла. Іду покажу, яку я кофточку сплела для себе. Ешлі, тобі подобається ось така кофточка? А, мам, це що для мене? Ні. Це просто для себе ось така кавунова. Якщо буде холодно. Добре. Так, добре, буду готувати вечерю. Ой, а чого це я так радію? Я не знаю навіть чого. Так, добре. Що буду я?
Ну все. Ой, точно, я забула Джулі щось накласти. Так, що ж їй накласти?
Зарядка
А цей делікатес можна зробити з яйцем.
Успокойся.
Я така хороша мама.
Що? Що тобі надо?
Так, Ешлі, ти написала уроки? Так, я доробила домашку.
Успокойся. Успокойся. Ну что делается? Лапы убери. Успокойся, успокойся. Все хорошо. Все хорошо.
Джулія, і теж ти їсти ти йди. Добре. Мамо, дякую, суп такий смачний. Мені теж щось смачне.
Ти бачиш, десь на каже, я кажу, що там
Мамо, а чого ти не їси?
була.
Я не хочу. Я, поки ви доїсте, поїм. І доп'єте. Ну, добре. Суп смачний. Став просто в холодильник, Ешлі. Ідіть краще спати. Джулі, вже дуже темно. Да, я знаю. Я наставлю знову будильник і ляжу спати. Знов я забула. Добре, я теж буду спати.
Фух, щось дуже складний день. Ох. Ах, як ти могла, Хезер? Чого ти зі мною так обращаєшся? Чому ти крадеш гроші в мене? Стоп, це що, просто сон? Ох, я хочу його додивитися. Я така повільна. Добрий ранок, Лізі, ти вже їш? Ох. Мамо, вставай, мені сьогодні в школу. Ешлі, ти виглядаєш невиспано і чудно так ось, і сумно. Що з тобою трапилось? Та ні, все нормально, просто кошмар снився і все. А чого в тебе очі злипаються? Ти вроді би лягла вчора пораніше. Так, раніше. Ну, то пішли. Я сьогодні підвезу тебе і поїду додому, тому що <clears throat> я трошки прихворіла. О, ти вже снідаєш, Лізі.